Всіх вітаю на каналі Історії Кравця. І сьогодні швидесенько по замовленням пройдемось по боді для дівчат. Цей боді розрахований на те, щоб зшити його, власне, з біфлексу, але щось подібне можна шити і з трикотажу. Просто не треба, ну, зовсім багато видаляти, тобто мінусувати у об'ємах. Тому що ми будемо робити мінусову, мінусовий додаток до об'єму, і для трикотажу можна просто залишити саме стільки, ну, залежно від трикотажу, скільки ви будете собі замірювати. Ми будемо одразу моделювати, дивіться, як ось тут і спинку, і перед по одній схемі одночасно. Це дуже просто, легко, просто будете потім а, робити собі, скажімо так, чи копію на кальку, чи а, переносити якось на інший папер. Що нам треба для того, щоб збудувати а, такий, такий боді? Цей боді без рукава. Якщо рукав вам буде теж потрібен, то ми його зробимо наступним відео. Що перше, треба обов'язково знімати обхват стегон, обхват талії, обхват грудей. Обов'язково дуга. Дуга – це від плеча під, біля шиї, вздовж всієї, всього корпусу, наприклад, попереду, між ніжками, потім вверх вздовж по спинці, вздовж всього корпусу і до точки плеча. Ось це буде дуга. В моєму випадку це сто десять, в вашому випадку це може бути інша цифра. Це обов'язково ширина грудної клітини між лінією грудей і плечима, ширина попереду, ширина спини, знову ж таки, по, там, де через лопатки по спині, довжина, довжина плеча, ширина спини через від початку, від, від руки до руки через сьомий позвонок. Обов'язково від основання, основи шиї до талії довжина талії попереду, талії по спинки, по спинці. Ви вимірюєте, вона на дівчатах десь трьох-п'яти років може бути однакова. В моєму випадку це тридцять одна цифра. Обов'язково від, ділите від лінії стегна, яку ви заміряли, до закінчення трусиків. Це там, де починаються вже ніжки внизу. Ви ділите так приблизно навпіл і вимірюєте попереду ширину трусиків і по попі, по спинці ширину трусиків. Це потрібно робити обов'язково, тому що попа може бути різна, вона може бути більш об'ємна, випукла така, може менш об'ємна, так що тут обов'язково. Ще треба заміряти від талії вверх до пройми довжину, висоту, і висоту від талії вниз до початку відкриття ніжок на трусиках. Ще хочу звернути увагу вам на такий момент, що якщо ви шиєте це, наприклад, для гімнастики чи для там якихось танців бальних, таких, такий по типу такого боді, то ви обов'язково звертаєте увагу на те, наскільки по регламенту повинна бути відкрита нога, тому що вона не повинна бути, ну, дуже відкрита, знаєте, з таким високим відкриттям ноги. І обов'язково звертайте увагу на те, наскільки повинно бути відкрите плече, тому що різні регламенти диктують ось цю довжину плеча в готовому виробі. А, так, і що ще ви можете заміряти, це висоту від плеча до яремної впадини, там, де буде а, саме нижня точка попереду а, горловини. В моєму випадку це десь приблизно шість сантиметрів на вік від трьох до п'яти років. Так, і поїхали. Перше, що треба зробити, я буду робити це в масштабі. Що треба зробити? Провести лінію вертикально, потім провести лінію горизонтально, щоб в нас утворився ось тут кут. Від нього назвемо цю точку А. Ставимо, відраховуємо шість сантиметрів, це глибина горловини попереду. І два сантиметри це глибина горловини по спинці. Ось так, Г С П. Ширина горловини чотири, чотири з половиною сантиметри, не більше. Я даю вам загальні цифри, ви можете вимірювати це за допомогою ваших сантиметрових стрічок і дитини, на яку ви шиєте. Одразу можна виміряти ширину Ось тут відступити ширину спинки. В моєму випадку це тридцять сантиметрів, навпіл це п'ятнадцять сантиметрів. Від, звідси відступаємо вниз три сантиметри, проводимо загальну поки що лінію, ось так. І потім мої одинадцять сантиметрів, в моєму випадку це довжина плеча. Далі від точки А вниз я відкладаю довжину до талії попереду і по спинці. В моєму випадку це тридцять сантиметрів. Проводжу лінію, це моя талія. Ось так. Десь по центру приблизно я ділю і проводжу одну четверту обхвату грудей. Це в моєму випадку це шістдесят сантиметрів. Я від шістдесяти сантиметрів мінус два сантиметри – це мінусовий, мінусова прибавка, це п'ятдесят вісім, і розділити на чотири – чотирнадцять з половиною сантиметрів. Начебто мало, скажете ви. Ну, це ж на маленьку дівчинку, на більшу дівчинку буде більше. Обхват талії п'ятдесят два сантиметри, мінус два сантиметри – це п'ятдесят. Ділимо на, на чотири, на чотири, так, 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 так. А, п'ятдесят два, тому що, де, п'ятдесят два ділимо на чотири, тринадцять сантиметрів. В нас відступ по талії. Потім від талії вгору через точку обхват грудей ми проводимо в моєму випадку шістнадцять сантиметрів висота до пройми. Ось так, вона шістнадцять сантиметрів в мене вища за точку груди. І звідси нам треба провести лінію пройми. Але в нас є ширина попереду передньої частини двадцять чотири, навпіл це дванадцять сантиметрів. Ось так ділю десь навпіл між точкою А і точкою, наприклад, Б. Так, це в нас дванадцять сантиметрів. І проводжу це від, від точки одинадцять, яку ми проклали, ось так, проводжу пройму попереду. Ось так. І двадцять вісім це в нас по спинці. По цій же лінії ми проводимо чотирнадцять відмітку, чотирнадцять сантиметрів. Це в нас буде пройма для спинки. Ось так. Далі у нас є У нас є дуга. Наша дуга сто десять сантиметрів, в моєму випадку. сто десять я мінусую два сантиметри, сто вісім сантиметрів. Це загальний відмінусований. Ділимо навпіл, це п'ятдесят чотири сантиметри. Від точки А по вертикалі вниз я відступаю п'ятдесят чотири сантиметри. Ось так. п'ятдесят чотири. Від п'ятдесят, від цієї точки п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири я відступаю чотири сантиметри. Це загальна ширина нижньої частини трусиків. Інколи вона може варіюватися і до трьох, але не беріть дуже мало, тому що це трусики для, якщо це для гімнастики, то вони повинні закривати ще нижні трусики. Тому е, візьміть чотири, все одно ви будете примірку робити. І потім, якщо там, ну, вас, ну, пів сантиметра ви можете прибрати, нехай буде трішечки більше, але не так, щоб там гармошка була. От, і ставите тут точку чотири. У вас загальна буде вісім сантиметрів, цього достатньо. Ще коли ви додаєте до загибу на, на припуски, на підгибку, у вас буде достатньо вісім сантиметрів, вона покриє, і коли дівчинка буде рухатись, то в неї нічого ніде не буде вилазити, то їй буде комфортно. Потім а, нам треба зробити лінію, ось цю горизонтальну по стегнах. Від талії відступаємо вниз вісім сантиметрів. Приблизно я так під нахил беру, беру, але я не проводжу лінію. І на цій точці, це в нас точка талії, я проводжу одну четверту обхвату талії. Знову ж таки, одна четверта обхвату талії від шістдесят, талії, стегон шістдесят в обхваті у нас стегна, одна, мінус два сантиметри, одна четверта це чотирнадцять і п'ять. п'ятдесят вісім ділимо на чотири, чотирнадцять і п'ять сантиметрів. Ось тут. Ну, ось я навіть практично на тому ж місці і точку поставила вісім сантиметрів. Ось так. І потім від обхват стегон, обхват талії, обхват грудей. Я вам ось так. Ширина грудей, ширина спини. Ось так. Від а, обхвату стегон я ділю десь приблизно цей відрізочок, ось, ось цей відрізок навпіл, і відкладаю половину ширини а, попереду трусиків. одинадцять. одинадцять ділимо на два, це в нас п'ять з половиною сантиметрів. Ось так ставлю точку.
І через точку чотири, п'ять і п'ять я проводжу ось так круглу таку лінію. Дуже сильно її теж поки що не намагайтесь там вималювати, тому що е, примірка вам покаже, якщо там вам треба буде трошечки так зрізати, то ви потім все одно ви будете приміряти, як не крути. І знову ж таки по спинці дев'ятнадцять сантиметрів ширина по спинці на попі, дев'ятнадцять ділимо навпіл, дев'ять і п'ять сантиметрів. Ось так. Через точку чотири, дев'ять і п'ять. Дивіться, я ось так роблю поки що дев'ять і п'ять. Закруглення ось тут, ось таке. Потім від цієї точки вісім я веду ось таку лінію вниз. Від точки чотири трошечки, начебто там на один-півтора сантиметри вверх, потім веду до цієї закругленої лінії. Навіщо це потрібно? Тому що попа повинна бути закрита, вона не повинна бути ось так відкрита, наче стринги. Попа повинна закрита бути, і е, треба, а ось тут точки, які повинні сходитися без кутів. Тобто тут повинна бути така продовжуватись пряма лінія. От і все. Ваш боді готовий. Я сподіваюся, що це вам допоможе якось в майбутньому. Розраховуйте на те, що кожен біфлекс має свою, свій процент розтягування. два, мінус два сантиметри – це загальна цифра для віднімання. Якщо ваш біфлекс ну, дуже такий потужний, тобто дуже, дуже легко розтягується, тоді, будь ласка, робіть ну, там, два з половиною — три сантиметри, це максимум. Більше не треба видаляти з ваших мірок. Так що пишіть свої коментарі, хто вже будував, в кого яка практика, можливо, є, можливо, комусь це дійсно буде до вподоби і допоможе в майбутньому, тому що я по цих мірках шила костюми, які підходили на три-п'ять, на чотири-п'ять років, інколи навіть дівчата в три рочки, які починали тільки займатися художньою гімнастикою, то на них теж сідало. Ну, дівчата всі різні, навіть маленькі. Всім дякую і до нових зустрічей. Всім па-па.